Матеріальна допомога і включення учасників АТО до єдиного реєстру. Сьогоднішня сесія Рівнеради була короткою і конструктивною. Проте не обійшлося без звернень громадян. Василь Цинко вимагав депутатів націоналізувати Рівне Азот.
Щоб не залишити 3000 працівників без засобів існування, порушення Конституції стаття 22, стаття 48, щоб місто Рівно не потонуло, не залило лайном, щоб Україна не фінансувала агресора Росію за отримані міндобрива, щоб не допустити техногенної катастрофи, пропонуємо Президенту України, Верховній Раді України ухвалити закон про націоналізацію Рівне Азоту.
Неочікувану заяву на сесії зробив і голова політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» Роман Денисюк. Він оголосив про розпуск одноіменної фракції в Рівнераді.
Довожу до вашого відома, що згідно з протоколом засідання Вищої ради політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» від 17 березня 2017 року номер 0203 прийнято рішення про припинення діяльності депутатської фракції «Громадський контроль» в Рівненській міській раді та заборону використання партійної назви та символіки депутатам Рівненської міської ради.
Хоча депутати фракції не розуміють цього рішення і його юридичної сили.
З юридичної точки зору ніяка партія не має права розпустити фракцію. Так, зрозуміло, що фракція створюється з депутатів, які перемогли, так би мовити, пройшли по списку політичної партії, але депутати не зобов'язані бути членами партії. У нас на сьогоднішній момент фракція є лише один член партії «Громадський контроль», це Романюк Люба. Стосовно того, що партія чи хтось там з тої партії прийняв рішення про розпуск фракції, ну, то це, знаєте, це таке, це просто піар, просто таке, щоб зайвий раз згадали, блін, то це абсолютна пустишка.
Обговорили на сесії Рівнеради і звернення учасників антитерористичної операції до депутатів. Вони вимагають допомогти Львову з вивезенням сміття.
Звертаємось до вас з вимогою простягнути руку допомоги громаді міста Львова у зв'язку з проблемою вивозу і утилізації побутового сміття, яка може призвести до виникнення епідемії, закриття шкіл та садочків у Львові. Вимагаємо від вас терміново зібрати нараду міських голів та голів обласних рад Західної України у місті Львові та припиняти спільне рішення про прийом на договірних засадах на свої сміттєві полігони побутового сміття та його утилізацію з міста Львова до вирішення цього питання на державному рівні.
Врешті депутати створили робочу групу, яка буде вирішувати це питання. Очолив її Святослав Євтушенко. Наостанок сесії секретар Рівнеради Сергій Паладійчук закликав всіх депутатів здати кров, долучившися до акції фракції «Солідарність» 4 квітня. Зоряна Жильчук, Іван Комар у ритмі подій.